Привіт! Сьогодні коротко розглянемо головні ідеї книги Роберта Чалдіні «Психологія впливу», одного з найвідоміших досліджень про те, як працює переконання і чому люди говорять «так». Книга пояснює, що наше мислення часто працює на автоматі. Ми приймаємо рішення не тому, що глибоко все аналізуємо, а тому, що діємо за певними психологічними тригерами. І якщо знати, як вони працюють, можна краще захищатися від маніпуляцій або відповідально використовувати ці знання у своїй діяльності. Перший принцип – взаємність. Люди почуваються зобов'язаними відповісти добром на добро. Коли нам щось дають – подарунок, знижку, послугу – ми автоматично хочемо віддячити. Саме тому безкоштовні пробники чи бонуси так добре працюють. Другий принцип – зобов'язання та послідовність. Якщо людина одного разу взяла на себе маленьке зобов'язання, з великою ймовірністю вона погодиться на щось більше, аби бути послідовною. Це причина, чому маркетологи часто просять зробити невеликий крок – підписатися, пройти опитування, поставити лайк. Третій принцип – соціальне доказування. Ми схильні робити те, що роблять інші. Відгуки, рейтинги, кількість покупців – усе це сильно впливає на наш вибір. Якщо всі так роблять, нам здається, що це правильно. Четвертий принцип – подобаємось. Люди частіше кажуть «так» тим, хто їм подобається. Подоба виникає через схожість, компліменти, щиру симпатію або навіть знайомий стиль поведінки. Тому продавці намагаються бути дружніми, усміхненими і такими, як ми. П'ятий принцип – авторитет. Ми довіряємо експертам. Форма, титул, сертифікат чи репутація – усе це додає ваги словам. Навіть зовнішній вигляд інколи створює відчуття компетентності. Шостий принцип – дефіцит. Коли щось є обмеженим, його цінність різко зростає. Фрази «залишилось три місця», «акція до кінця дня» або «ексклюзивна модель» спонукають діяти швидше, боячись упустити можливість. Книга актуальна й сьогодні, і її обов'язково варто прочитати кожному, хто працює з людьми.
У чому сила книги? Чалдіні не просто описує ці принципи, він показує реальні експерименти та приклади з життя, які доводять, наскільки передбачувані наші реакції. Книга вчить помічати, коли нами маніпулюють, і одночасно показує, як коректно та етично використовувати принципи впливу у продажах, комунікації, переговорах і навіть у стосунках. Підсумок. Психологія впливу – це практичний путівник по людській поведінці. Вона допомагає краще розуміти інших людей, підсилювати власну переконливість і уникати непотрібних маніпуляцій. Книга актуальна й сьогодні, і її обов'язково варто прочитати кожному, хто працює з людьми.